У Луцьку працівники муніципальної поліції продовжують демонтувати незаконно встановлені споруди. Одна з них – це заклад «Старий Баку» на вулиці Братковського, тринадцять. Відповідне рішення виконком міської ради ухвалив другого березня. Приватний підприємець, який господарює у закладі, такі дії міської влади називає незаконними і стверджує, у нього є всі документи на розміщення тимчасової споруди. Ситуацію з'ясовував Петро Яровчик.
Приватний підприємець Ельшат Мікайлов облаштував поблизу центрального ринку тимчасову споруду «Старий Баку» і торгував там наїдками і напоями. Більше десяти років тому він уклав договір із Анатолієм Прусаком, власником земельної ділянки, де був розміщений цей павільйон і гараж.
Договор аренда гараж и помещение, э, и, и территория на десять років.
Рідні власника земельної ділянки відмовилися від будь-яких коментарів із цього приводу. Також з'ясувалося, що частина території належить ще й Луцькій громаді. Але тут не обійшлося без втручання тодішнього керівництва міста, яке нібито дозволило приватному підприємцю користуватися цією ділянкою. Проте з однією умовою – підприємець зобов'язувався виготовити всі необхідні правовстановлюючі документи. Той розробив проектну пропозицію торгового центру і має свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи.
Директор старого города в то время працював Рабан. Він мені начертил проект сюда из земли разом. Земли разом и поставил свой штамп и росписи, чтобы то земли должен стоять старый Баку. Господин Матвеев, я обратился к ему сколько раз, чтобы вы мне сказали, идите працюйте. Я просил бумагу.
Підставою для звернення є письмове звернення, на яке є письмова відповідь і якому є письмове погодження. Тобто на території міста є в нас робоча група, яка засідає, розглядає пакети документів стосовно розміщення тимчасових споруд.
Як повідомила керівник департаменту муніципальної поліції Юлія Сиротинська, ця споруда більше десяти років поза законом.
Не маючи жодних підтверджувальних документів на їх розташування, паспорту прив'язки, договору оренди землі. Тобто ця споруду самозахватом землі захватила дана особа. Тут спочатку знаходиться, знаходилась тимчасова споруда, така як палатка розкладна. Пізніше <clears throat> цей, ну, безпосередньо підприємець почав робити те, що він її почав ставити як, на, ну, назвемо це не капітальне будівництво, але обмурувати, ну, можемо буде подивитися, обмурував відповідними матеріалами, збудував там плі, пічку і з літнього майданчика перетворив вже це на таку тимчасову споруду, яка має і мангал всередині.
Приватний підприємець Ельшат Мікайлов не заперечує, що вклав у власний бізнес кругленьку суму, взявши кредит в одному з банків. Тепер не знає, як віддавати гроші.
Тогда, будь ласка, через суд, на договору написано, все решается через суд. Если нема справедливости, какой резон тут жить? Я азербайджанец.
Мне резона нету тут жить. Если вот эти деньги я выложил сюда, я выложил бы себе дом и не жил бы аварийным домом.
Долю споруди цього тижня мала вирішити адміністративна комісія Луцької міської ради. Однак засідання перенесли на дванадцяте квітня. Якщо ж суб'єкт господарювання хоче діяти у правовому полі, чиновники радять йому заздалегідь подати документи до міської ради. У Луцьку є вільні місця, де можна здійснювати торгівлю.